Замість слів вдячності – реальна допомога. Наприкінці минулого року в Україні стартував проєкт із підготовки громад до повернення військових у цивільне життя. Одні із головних завдань – зламати міфи про ветеранів та показати посадовцям перспективу у людях, які повертаються з фронту. Продовжить тему Тетяна Дадак.
У межах програми для навчання обрали 10 органів місцевого самоврядування з України. У пілотний проєкт увійшла Лисецька громада.
У нас є теж фахівець, який відповідає сугубо за ветеранів. І не тільки фахівець, у нас є простір можливості, у нас є соціальні служби, які працюють в даному напрямку, і ми не розділяємо, що окремо це чиясь проблема, це проблема сьогодні кожного громадянина України. Ми провчили вже більше десятка людей, провчили фахівців для того, щоб люди були чутливі до даної проблематики.
Голова Шумська Вадим Боярський поділився досвідом ведення соціальної політики у своїй громаді.
Грошові виплати – це забезпечення певним паливом. У нас багато людей користуються твердим паливом. Це допомога, юридичний супровід, це не менш важливий, надання юридичних консультацій, тому що багато є і державних програм, які можуть скористатися ветерани, учасники бойових дій, але не завжди вони, скажімо, потрібно надати певну консультацію для того, щоб вони могли скористатися і державними програмами підтримки.
Готуватися до повернення ветеранів і підтримувати їхні родини потрібно уже зараз, а не чекати демобілізації, наголошують керівники проєкту.
Не чекати, коли власне військовослужбовець став ветераном, а починати працювати з ним з того моменту, коли він є військовослужбовцем, взаємодіяти з його родиною, знати потреби цієї родини і знати, де знаходиться власне цей військовослужбовець. Це найкраща практика станом на сьогодні. Звісно, що це треба до цього додавати треба увагу. Тобто основне, на що треба спрямовувати свої, скажімо так, ініціативи, це просто на саму елементарну увагу. А далі вже залежить від статусу цього ветерана. Тобто, чи він, якщо він, скажімо так, не ушкоджений, то це один підхід. Якщо є проблеми зі здоров'ям у зв'язку з пораненнями, наприклад, це інша ситуація, інші підходи.
Оксана Коляда зазначає, саме органи місцевого самоврядування забезпечуватимуть виконання значної частини завдань держави, зокрема пов'язаних із реабілітацією та реінтеграцією ветеранів. Тому вкрай важливо підвищити спроможності громад у цих питаннях.
Наявність відповідних фахівців і супроводу, і реабілітологів, ерготерапевтів, психологів, психотерапевтів, в залежності від величини громади, кількості людей, які зараз воюють, і ще багатьох чинників.
До наявності, до прикладу, таких інституцій, як ветеранські простори, які займаються реінтеграцією ветеранів. А також дуже важливим є наявність ветеранської політики місцевої. Я зараз кажу про місцеву програму підтримки ветеранів, яка відповідно підкріплена як бюджетом місцевим, так і інструментами національного рівня.
Впродовж року 100 голів громад та старост сіл з України пройдуть навчання з розробки та реалізації ветеранських політик.